Мов пара, що з'являється на мить і безплідно потім із очей зникає, ось так життя людей земне летить, і день за днем, за роком рік минає. Ось стукає у двері рік новий, а в очах сховалася тривога. Я шепочу: о Господи святий, якою ж є короткою дорога, такий малий відрізочок життя, відміряний нам сильною рукою. І чим зустріне долю майбуття, чекає, друже, що мене з тобою? Закінчить стрілка часу скоро біг, прийде тебе до нас немов би диво, по милості Творця вже новий рік. А що за ним? А що за ним, людино? Душа моя в спокуті защемить, і каяття сльоза впаде свідома, розправивши крило, життя летить, лишаючи на плечі тільки втому. А рік пройшов, дорога ось нова, і підсумки підводимо ми про нього, які де були сказані слова, і чим і скільки послужили Богу. А час летить. О Господи святий, пробачте в милосерді нам провини, дітей шляхами істини веди, в ім'я святе Христа Твого Сина. Навчи нас рахувати дні лиш так, щоб мудрими серця були у вірі, ворожих не боялися атак, любов свою являли в кожнім ділі. Проходить рік, а що несе з собою? Велике щастя, сум, свої жалі. А може, церква Божою рукою у небо забереться від землі. Зустрінеться, можливо, хтось з Ісусом, а хтось продовжує топтати ряст. В ім'я Христа, долаючи спокуси, Господь лиш знає, що чекає нас. Кому сміхнеться щастя, радість, мрія, комусь біда і зморшки принесе. Бадьорі будьмо, Бог наша надія, в отцівські руки довіряймо все. І при дверях нового року нині тягар покиньмо сумніви і страх, задумаймось, куди ведуть у нас кроки, які ми є у Господа в очах. Вже добігають до кінця хвилини, в чеканні стрілка часу затремтить. Чи примирилась з Богом ти, людино, чому душа в байдужості мовчить? А новий рік – нова життя сторінка, нехай же буде списана добром. Співає славу Богу серце дзвінко, керує хай планетою любов. О Господи, в дні нашого скитання Ти нам чинити правду помагай, щоб вірою сказати в мить останню, ідем до Тебе, Боже, зустрічай.